Є ця звична така радянська, пострадянська візія Донбасу, згідно з якою це російський регіон, де живуть виключно етнічні росіяни. А натомість там же не тільки ці тисячі західників, хоча їх значно більше, я думаю, а не тридцять тисяч. Там же багато хто.
тридцять тисяч було в п'ятдесят першому році, а зараз набагато більше.
Ну, там же скільки людей виселяли, виселяли не в межах оцієї акції українсько-польської, а скільки там виселяли, скажімо, цих всіх родичів чи односельчан бандерівців. Теж виселяли на роботу, на шахти. Скільки туди виселяли ще раніше до радянського часу людей з інших українських губерній, з тієї ж Харківської губернії чи з Чернігівської. Це, насправді, це такий казан, де дуже різні етноси, різні мови, різні культури. І от все це автоматично списувати і віддавати руському міру, мені здається, це, це несправедливо. Це доводилось бачити. Ну, то, по-перше, там цікаві є греки, та, скажімо, греки-сартани в Маріуполі, мені от траплялося спілкуватися, вони дуже цікаві. Або, скажімо, тут під Волновахою ми познайомилися з страшенно цікавим колективом, Загара Ярочка називається, вона етнічна група, етнографічна група. Збирають фольклор, співають. Та вони говорять, наші села всі довкола Волновахи, ми всі переселенці з Чернігівщини і Харківщини ще дев'ятнадцятого століття. Вони всі україномовні. Тобто, ну, ясна річ, вони приїжджають в Волноваху, починають говорити суржиком, все одно вони українською говорять. Вони показують, показували, там у них є музей, якісь вишиванки, яким по сто років, в яких вони там заміж виходили всі, або там, скажімо, фото своїх батьків, п'ятдесяті роки Донбасу, вони всі в вишиванках танцюють гопака. Це теж той Донбас, який ніхто не знав, про який ніхто не чує, а, а дехто і не хоче чути.
Його треба ще відкривати для себе.
Його треба відкривати, його треба відкривати, тому що, знову ж таки, доки ми не будемо ставитися до Донбасу як до, от, власне, як до людей з різними, різними історіями, з різними долями, доти це далі для нас буде така сіра зона, з якої будь-якої миті може прийти небезпека.